Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». З хвилини на хвилину в американській столиці новий 47-й президент Дональд Трамп почне складати присягу. Ранок учасники церемонії почали з молитви у храмі Сент-Джонс. Потім було чаювання з попередником Джо Байденом в Білому домі. Нагадаю, 78-річний Дональд Трамп, успішний підприємець і мільярдер, став другим в історії штатів президентом, який пішов на другий термін після перерви. Гасло «Зробимо Америку знов величною» не змінилося. Одразу після церемонії інавгурації Трамп підпише 100 указів. Під час передвиборчої кампанії американцям він обіцяв послабити регулювання у США видобутку нафти і газу та нещадно боротися з нелегальною міграцією. За його словами, вже завтра в Сполучених Штатах відбудеться наймасштабніша депортація нелегалів. Світу ж Трамп обіцяв зупинити війни і, зокрема, російську агресію проти України. CNN повідомляла, що він доручив своїм помічникам організувати телефонну розмову з Путіним впродовж кількох днів після інавгурації. А майбутній радник Трампа Кіт Келлог сказав, що рішення можуть знайти за перші 100 днів. Келлог запевняв, що новий господар Білого дому прагне припинити вбивства і принести мир в регіон. О 18:50 ми плануємо пряму трансляцію з церемонії інавгурації, тож подивіться і послухайте, що скаже Дональд Трамп в своїй першій промові на посаді. 29 разів ворог атакував позиції наших захисників на Покровському напрямку. 8 боїв тривають досі, і це найбільша кількість зіткнень на лінії фронту за цю добу. Менш інтенсивніше росіяни намагалися наступати на Торецькому, Краматорському, Лиманському напрямках. Там сьогодні було по 7-8 штурмів, деякі бої тривають досі. Ворог активно накривав авіабомбами тамтешні прифронтові населені пункти. І тричі загарбники атакували наших захисників на Курському напрямку. Сьогодні опівдні росіяни завдали ракетного удару по Шосткинській громаді. Про це повідомила Сумська обласна військова адміністрація. Пошкоджені 4 багатоповерхівки, про це повідомив міський голова, та об'єкти інфраструктури. На місці працюють аварійно-рятувальні служби. Попередньо без жертв, та наслідки атаки ще уточнюють. На Херсонщині щонайменше троє поранених людей. Ворог обласний центр атакує від ранку. В самому Херсоні окупанти знову поцілили по громадському транспорту. Постраждав водій, його забрали до лікарні. Також супротивник вогнем накривав Милове. Там пошкоджені приватні будинки і пункт незламності. А в Білозерській громаді поранено 59-річного чоловіка. Мінометним дощем росіяни накрили населений пункт Степанівка. Внаслідок атаки руйнування в приватному секторі. Уламкові поранення отримала 39-річна жінка. Нині вона в лікарні. Загалом же напередодні ворог обстріляв зо три десятки населених пунктів області. Одна людина загинула та двоє поранені.
Знання тактики, топографії, порятунок під час дронової атаки, вміння накладати турніке та стрільба з пістолета і автоматичної зброї. Всім цим навичкам дітей вчили на вишколі патріотичної молоді, який організовує «Артан», підрозділ ГУР МО. Вже півроку розвідники для дітей облаштовують навчання, максимально наближені до військових дій, залучають найкращих інструкторів. Щоразу обирають іншу область, аби охопити більше юних українців. Кажуть, готують їх не до війни, а до перемоги.
Зброя зараз дивиться вниз, лікті залишила на місці, а тілом сповзай назад.
Анастасії 20, вона з Краматорська. Живе у Львові, вчиться у Харківському університеті на психолога. Уже півроку їздить на ротацію бойовою медикинею.
Втратила дім. В мене ще половина сім'ї в Часів Ярі, там гірша ситуація в рази, ніж в Краматорську. І я у цей час до госпітальєрів займалась евакуацією людей цивільних.
Анастасія хоче мобілізуватися в бойовий підрозділ, тож шукає вишколи і готується до військової служби.
Топографія. Це було дуже цікаво. Прям нас вчили там орієнтуватися по сонцю, по компасу. Також у нас була стрільба, снайпінг.
Інструктори – бійці спецпідрозділу «Артан», тому кожне тренування максимально адаптоване під сучасні вимоги бою. До прикладу, дронова атака. Денису 12, він із Київщини. Керувати дроном вчиться вдома. На звитягу приїжджає втретє і щоразу отримує нові навички.
Гранату чекою її прикладаємо до низу і фіксуємо стяжкою. Заводимо моторчик, розводимо вушка і дергаємо чеку.
Олегові 15, він із буковинського містечка Сторожинець. Про вишкіл, який ГУР організовує в рідній області, дізнався із шкільного чату. Зареєструвався, переконав батьків, що хоче поїхати, і не пошкодував.
Дві команди. Оборона обороняла табір, а диверсія відходила в ліс, робила вогнище і гранатами страйкбольними, муляжними мусила зробити розтяжки і підірвати три будівлі.
Вміння із тактики, диверсії, топографії та основи рукопашного бою. До підготовки дітей підходять комплексно.
Працюємо, класична двоєчка. Стараємося подати якісь нові фішки, які не дає їм класична школа, для того, щоб вони могли більше розвиватися і розуміти, що рукопашний, бокс, панкратіон, неважливо, що боротьба – це все класика, але потрібно ще думати, тому що бувають нестандартні ситуації.
Евакуація поранених також максимально наближена до бойових умов.
У нього масивна кровотеча.
Вишколи інструктори ГУР проводять уже півроку щомісяця. Найменшим учасникам – 12 років, найстаршим – 21. Щоразу міняють область, бо хочуть охопити більше дітей. На Буковину приїхали 70 учасників з різних регіонів.
Військових дисциплінах, обов'язково маємо вчити їх медицині. Крім того, ми маємо дітей вчити, відроджувати ідентичність українську, знайомити їх з такими прокачаними українцями, артистами, спортсменами, музикантами, письменниками.
Ці діти – майбутнє держави. Їх треба навчити, як у природній спосіб використати всі можливості, не лише вижити, а й перемогти. Бо мотивації юним українцям не бракує. Їм важливі знання та досвід, якими діляться бойові інструктори Артану. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти. ICTV. Єдині новини.
Громада на всі 100 – це конкурс для громад, які хочуть ділитися досвідом та шукають можливості для втілення своїх, часто креативних ідей. У фінал конкурсу увійшло 40 проєктів. Громада-переможниця отримає 100 тисяч доларів на реалізацію своєї мрії. Проєкти різноманітні, спрямовані на посилення енергетичної та соціальної безпеки, освітнього середовища, здорового харчування, громадського здоров'я та розвиток ветеранської політики. В Глибоцькій громаді на Буковині поставили собі за мету створити кулінарний хаб, який одночасно може нагодувати понад 5 тисяч дітей. В Болехівській на Прикарпатті на шкільному даху хочуть встановити сонячну електростанцію, яка забезпечить електроенергією не лише найбільшу школу, а й лікарню, яка вкрай необхідна в гірській громаді.
Що ви катаєте? Молодці.
Ілля – військовослужбовець. 2 роки тому годував дітей, був шефом їдальні. У Глибоцькому ліцеї започаткував сучасну систему шкільного харчування. Ілля – румун за національністю. Почалася війна. З братом-добровольцями пішли в ЗСУ.
Запровадили мультипрофільне меню. Тобто наші діти могли обирати, що вони будуть їсти. Тобто там чи курка в бешамелі могла бути, там, чи якась відбивна, чи котлета, тобто, типу цього, різні види салату, тобто фрукти, фруктові салати. Тобто робіть, що хочете, будь ласка, тільки щоб діти були задоволені.
Це найбільша школа у громаді – 840 учнів. Сюди шкільні автобуси дітей привозять із 13 населених пунктів. Годувати їх по-новому почали ще до війни. Завдяки змінам кількість учнів, які харчуються у школі, зросла до 80%.
Знаємо, вони не прихильники здорового харчування, а хочуть саме те, що подобається згідно їхнім смаковим вподобанням.
Аби привчити дітей до корисної їжі, громада хоче реалізувати проект кулінарного хабу. Подалися на конкурс «Громада на всі 100», який реалізується у партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре».
З наступного року ми почнемо харчувати всіх дітей школи і садочків, а це у нас майже 12 пунктів, де виробляється їжа. І ми хотіли їх систематизувати в один такий кулінарний хаб, І кожного дня саме у тому місці готувати їжу, і можливість економії електроенергії, і кращий контроль з боку санітарних служб.
У Глибоцькій громаді 9 сіл, 20 тисяч жителів, межує із Румунією, об'єднує 58 національностей. Від початку створення громада успішно бере участь у різних проєктах.
Написання стратегії розвитку, це і визначення основних напрямків діяльності різних наших галузей. Ну і це і ті проекти, які були реалізовані. Це проект підтримки сироварні «Добрі газди», відкриття нашої малої IT-академії, де дітки вже третій рік мають можливість навчатися.
Академія дає результати. У громаді 30 підприємців, які працюють у IT-сфері. Якщо виграють грант на кулінарний хаб, то якісним харчуванням забезпечать малечу сіл та садочків, а це понад 5 тисяч дітей. Місцеву лікарню, можливо, започаткують виїзну кухню. Хочуть довести, що комунальні заклади можуть бути прибутковими.
Дах дуже сильно почав протікати, і тоді виділилися кошти і проведений ремонт цього даху.
А це також школа на Прикарпатті. Найстарішому корпусу понад 150 років. Увесь заклад потребував ремонту. Капітально оновили усі. Тепер у найбільшій школі Болехівської громади навчається 750 дітей.
Стараємося працювати як цей інтелектуальний і спортивний центр громади для того, щоб давати якісні освітні послуги нашим діткам, ну і навіть дорослим. Тому що на базі нашій тренується навіть баскетбольна команда нашого міста.
На шкільному даху хочуть встановити сонячну станцію потужністю 50 кВт. З проектом «Світло майбутнього» подалися на конкурс «Громада на всі 100», який реалізується у партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми «USAID Добре». На оплату енергоносіїв школа у рік витрачає понад 500 000 гривень. На зекономлені гроші хочуть оновити обладнання у кабінетах фізики та хімії. Якісна освіта має бути у кожному куточку України.
Містечка, які є основою фактично нашої України, тому що є основою тих всіх територіальних громад, вони мають бути такими центрами надання якісних послуг в усьому, в доступі до <clears throat> освіти, в доступі до медицини.
За проектом сонячна станція покриватиме потреби електроенергії не лише у школі, а й у лікарні.
Придбали фіброгастроскоп, рентген-кабінет, де стоїть нове цифрове обладнання, і ми можемо надавати таку послугу. Для медичного закладу необхідно мати хороше медичне обладнання.
Повністю відремонтували первинну медичну ланку, завершують ремонт приймального відділення, запрацювало хірургічне. Прийшла працювати молодь. Болехівська громада межує з Львівщиною, а це 11 гірських сіл та місто Болехів.
Надходження, а вони складають трошки більше 100 мільйонів гривень. Це кошти, які при формуванні бюджету закладаються у видатки споживання, заробітна плата працівників бюджетних установ, утримання закладів освіти, закладів охорони здоров'я, закладів культури і на розвиток ну, практично коштів не залишається.
Участь у конкурсах та пошук грантів для віддалених громад надважливо. Це позитивні зміни у житті людей, досвід, реалізація культурних, туристичних та інфраструктурних об'єктів. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.
І просто зараз присягу має складати віцепрезидент США Джей Ді Венс о 18:47. Має присягнути сам Трамп. 47-ма хвилина вибрана не випадково. Вона символізує, що Трамп вступає на посаду як 47-й президент Сполучених Штатів Америки.
Ladies and gentlemen, please be seated.